Нікопольщина щодня потерпає від ударів російської армії, понад півсотні атак за добу дронами камікадзе. Через обстріли половина населення громади вже виїхала. Тим, хто залишається, допомагають благодійники від міжнародних організацій. Про життя на прифронтовій території розповість Олена Мендалюк.
Нікопольщина в одному з населених пунктів видають гуманітарну допомогу.
Крупи є, олія, сахар, мука.
А ще м'ясні консерви, боби та макаронні вироби. Під час видачі пакунків населення просить не скупчуватися в одному місці, а журналістів не вказувати населений пункт, бо безпекова ситуація тут складна.
Гупають кожен день, считай. Дрони, артилерія. Замітили таке, що дивишся, що як немає в нас інтернету, відключають, мабуть, чи що. Тоді дрони відтіля не летять.
РЕБ глушать?
Мабуть же ж, да. Оце як немає інтернету, ну, з другої сторони, тоді вже дітям немає як позвонити.
Пан Олег чекає. Сьогодні забиратиме і за себе, і за сусідів. Звідси до його села чимала відстань. Не всі змогли приїхати.
Там сусіди всі такі, як я. Ну, там жінки такі одинокі живуть, і те саме, всі на пенсії, в основному всі пенсіонери. Ну, то от я сьогодні буду 26 пакетів брати.
Вищетарасівська громада розташована на березі колишнього Каховського водосховища з протилежного боку окупанти, тому і гуманітарну допомогу видають у віддалених селах. Безпека людей передусім.
Наша громада знаходиться частина в зоні активних бойових дій, частина в зоні можливих бойових дій. Тобто скрізь уже майже по всій громаді були прильоти. Прилітає все, дуже часто у нас постійні обстріли дронами, артою, градами.
Раз на місяць жителям громади привозять продуктові набори. Їх родині вистачає на кілька тижнів.
Вистачає. В якийсь момент все одно, що то підкупляється, просто що одне ж і те саме не їси, тільки те, ну, вистачає.
І навіть попри постійні обстріли, люди продовжуватимуть обробляти городи.
Садимо, все садимо, коров держимо, все ми робимо.
І тому не виїжджаєте?
Ні, ми не виїжджали і тоді, і тепер, і сидимо. І діти в нас сидять, і внуки сидять, всі сидять.
І будете?
І будемо, і сидимо, а де ми дінемося?
І виїжджати поки не планують.
Страшно, люди бояться, що це таке ж війна. Ну, будемо надіятися, що закінчиться все колись.
Чому ви не виїжджаєте?
Ну, родина. Родина не відпускає.
Вищетарасівська громада вже 3 роки перебуває під обстрілами російської армії. За цей час деякі люди все ж покинули рідні домівки. Тим, хто залишається, допомагають міжнародні організації.
Допомагають. Попри всі труднощі з фінансуванням у них, вони нам допомагають, все одно люди дотримують продуктові набори, будівельні матеріали, тобто підтримка є.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.